Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Неділя, ранок, весь тиждень був насичений подіями, перемовинами. Зараз, після візиту в Сполучені Штати, є рішення щодо нових «Patriot» та десятків інших систем ППО. Ми працюємо, щоб сила і кількість українських «Patriot» стали ще більшими. Я вдячний усім нашим партнерам, хто допомагає. Є три нові безпекові угоди для України: Польща, Люксембург, Румунія. І зараз команда працює над ще новими документами. Будуть угоди з Чехією, Словенією. Та прийняли рішення після зустрічі з прем'єром Ірландії теж готувати угоду. Є договір щодо України, Ukrainian Compact, який був схвалений на саміті НАТО у Вашингтоні. Це все про зброю для наших воїнів, про роботу оборонних компаній в Україні та з Україною, про підтримку нашого відновлення, все максимально конкретно і дійсно підтримує наш захист життя. Є нові оборонні пакети, десятки зустрічей за тиждень з лідерами країн, керівниками урядів, з конгресменами, суспільними лідерами Америки, з президентом Байденом, зі спікером Джонсоном. І після зустрічі з губернаторами штатів Америки я проведу зустріч із нашими керівниками областей. Нам потрібна співпраця між регіонами, теж між громадами та лідерами громад безпосередньо. Це і медицина, це і укриття, це і оборонні індустрії тощо. Сполучені Штати готові допомагати на всіх цих рівнях. І сьогоднішня подія в Америці. Ще кілька слів про те, що сталося, коли вже у нас в Україні була ніч, замах на життя Дональда Трампа, жахливий злочин, який можна тільки засуджувати і який демонструє, наскільки серйозні виклики глобально зараз перед демократією. Насильство в жодній формі і ніде абсолютно не повинно взяти гору. Я впевнений, Америка гідно пройде цей виклик. Я бажаю якнайшвидшого відновлення пану Трампу, сил, підтримки усім, хто постраждав. Хай кожен злий умисел зазнає невдачі. І хай усі, хто може повертати безпеку, дійсно роблять це. Слава Україні!